Пацієнтка, сімдесят один рік, звернулась до мене на початку жовтня цього року з приводу скарг на зниження ваги, відсутність апетиту, слабкість. Зробили ось цей знімок. На е, верхівці лівої легені є затемнення, неоднорідне. Ось можна якусь структурність тут передбачити. І можна порівняти з правою легенею. Тобто права верхівка, вона тут більш однорідна, а тут є якась хвороба. Далі, збільшення лімфовузлів, особливо правого кореня, ось нотка поліциклічності, збільшення лімфатичних вузлів. Підозра на туберкульоз, підозра на онкологію. Направляю в томограф. Рухаємось згори вниз. І з'являється верхівка лівої легені, ось вона ненормальна, ось права легеня чиста, а ось ліва легеня, і тут є вогнищевий процес, і є кальцинат, який є підозрою на туберкульоз. Це картина підозріла на туберкульоз. Далі, так, і, звичайно, збільшення лімфовузлів, особливо правого кореня. А це кальцинація в аорті, це кальциновані атеросклеротичні бляшки. А ось кальцинація по ходу лівої коронарної артерії. І ось така могутня кальцинація в аорті. Пацієнтка до цього роками постійно приймала розувастатин двадцять міліграмів на добу і аспірин в кардіодозі сімдесят п'ять міліграмів на добу з приводу ось цього атеросклерозу, з приводу підвищеного холестерину. Попередніх знімків у мене не було, але був диск, попередній диск ка те пацієнтки. Вона робила ка те в двадцятому році з приводу ковіду. І давайте порівняємо, що було в двадцятому році. А було чисто, була чиста ліва верхівка. А ось кальцинат. А кальцинат був. І цей кальцинат на верхівці – це є підозра на перенесений туберкульоз. Тобто в двадцятому році підозра на раніше перенесений туберкульоз, Ну, ось можна порівняти. Було, стало. Отже, ліворуч двадцятий рік, праворуч п'ятнадцяте жовтня цього року. Ось кальцинат був, ось він є. Але з'явилась ще нова картина підозріла на туберкульоз. Ось вона, ось цей візерунок, і ось його не було. А в двадцятому році була підозра на ковід. Давайте пошукаємо ті. Це матове скло. Ось воно ледве-ледве видно. Е, мабуть, це... Ну ось, ось картинка матового скла. Була тоді мінімальна картина ковідної пневмонії. І атеросклероз був майже такий самий, як і зараз. Порівнювати важко, різний томограф, різна кількість зрізів. Так, це остання ка те. І окрім підозри на туберкульоз, є ще збільшення е, лімфовузлів. І воно не є типовим для туберкульоза. Звичайно, може бути, але це не типова картина, і це треба, це потребує ще виключення і онкології. Але спочатку я направив до фтизіатрів. Фтизіатри ви-, встановили діагноз туберкульоз, почали лікувати. Також пропонував консультацію гематолога. Ну, гематолог сказав, що спочатку треба розібратись з туберкульозом. До речі, була встановлена закрита форма туберкульозу. Призначили чотири препарати. Пацієнтка почала лікування, але вчора вона до мене звернулась. Вчора вона звернулась до мене з приводу погіршення на Е К Г. четвертого грудня цього року вона зробила цю Е К Г в лікарні в тубдиспансері, і там відмітили погіршення, ось такий негативний зубець Т. Десь за два тижні до цього в неї з'явились задишка, біль за грудиною. Це вже моя творчість. Отже, верхня кардіограма зроблена мною е, на початку жовтня цього року. Ось вона, нормальна. А нижня кардіограма зроблена мною вчора. І ми бачимо погіршення. Ось негативний зубець Т в В чотири. Ось він був який красень е- на початку жовтня. І ось вчора негативний. Також вилітає зубець R в, у відведенні В три. Ось тут.
Отже, це картина перенесеного інфаркту. Коли пацієнтці призначили протитуберкульозні препарати, вона припинила приймати розувастатин і аспірин, ні з ким не порадившись. Коли я це почув, я зробив фейспалм. Не подвійний. Я ж один. Тобто вона припинила розувастатини і аспірин, і виник інфаркт. І за даними Е К Г, і по симптомах. А ось тепер питання, що робити. На вчора, на момент огляду, пацієнтка компенсована. Скарги з'явились там десь два тижні тому. В неї діагноз туберкульоз. Вона лікується з приводу туберкульозу. Так, при підозрі на інфаркт треба викликати швидку з блималками, відправляти пацієнтку в кардіологію, але вона ж лікується з приводу туберкульозу. І тому я запропонував, я запропонував лікування і узгодження госпіталізації в кардіологію з кардіологом стаціонару і, звичайно, перш за все, з фтизіатром. Так, лікування. Лікування також проблема. Вона ж приймає е, протитуберкульозні препарати. Е, тому я взяв е, ресурс. Ось цей ресурс, на якому можна ввести назви препаратів і подивитись взаємодію. Отже, пацієнтка приймає від туберкульозу зараз етамбутол, ріфампіцин, піразинамід. Я вирішив додати клопідогрель, аспірин, розувастатин, ізосорбід, динітрат, кардікет і езетіміб, логопед на допомогу. Я дивлюсь взаємодії. Ріфампіцин з клопідогрелем. Ріфампіцин посилює дію клопідогрелю. Ну, це зрозуміло, це протитуберкульозні взаємодії. Так, це також зрозуміло, аспірин з клопідогрелем взаємодіють, це не є погано при інфаркті. Далі. Ріфампіцин посилює токсичність розувастатину.
Е, ріфампіцин може знижувати дію ізосорбід дінітрату. Так, і моє рішення було таким: додати клопідогрель, не додавати аспірин, розувастатин взяти підсилений езетімібом в дозі десять десять і взяти ізосорбід е, дінітрат під назвою Кардікет Ретард в дозі двадцять міліграмів два рази на добу. Висновок. Ну, по-перше, висновку немає. І е, ця картина е, не є е, стовідсотково... Ця картина не є впевненою і зрозумілою. Тому що форма туберкульозу закрита, так, картинка досить типова, але ці лімфовузли і, е, до речі, так, більше питань, ніж відповідей в цілому по стану пацієнтки. Це перше, тому остаточних висновків бути не може, але є остаточний висновок в тому, що при такій, при такій атеросклеротичній хворобі, коли вона роками приймали, приймала розувастатин з аспірином, не треба було його припиняти. Треба було порадитись. Ось головний висновок. Тому що припинила, і ось картина інфаркту.